Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Великий розмір 2-3 XL. Сьогодні у нас на огляді літні штани, великі розміри. Подивимося, що попадається в мішку. Значить, також Джаріна, Зара, агроменний, десь Елька, легкі такі гавайки 2-3 XL, Елька, також десь LXL, це десь 2XL, натуральні тканини, легкі, також легкі. Ще десь великий розмір XL, також XL, льон XL, 2XL, також 3XL, на резинці LXL, великі штани, літні, великий розмір XL, 2XL. Так. H&M, Лаура. Це, до речі, Ральф Лаурен, між прочим. Клас. Великий розмір. Також LXL. Ляні. XL, 2XL. XL. LC Waikiki. Вілон. Так, нові, стокові. Ще. Марк Спенсер XL. Марк Спенсер 20 розмір. Стан супер. Лаура Скотт. Ще на резинці LXL. Джегінси. Марк Спенсер, великий розмір. Так. Великі гавайки. Ще. Великий розмір. Також десь 2XL. Легенькі. Скіні. Зара. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.